У садочку новий день. Ми говоримо «Добрий день! Добрий день тобі й мені». Всі говоримо на землі. Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик Петрик, але всі його звуть Злюка. Чому він до нас прийшов? Він просто втомився робити зло, тому хоче він змінитись, щоб із вами подружитись. Допоможемо Петрику? Малята, сьогодні наше заняття про добро та добрі справи. Що ж таке добро? Добро – це привітне дружнє ставлення до всіх оточуючих, це посмішка, яку ви даруєте іншим, це добрі слова та гарні вчинки. Яку людину називають доброю? Яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, втішить. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Малята, чи знаєте ви, як розпізнати добрі вчинки та погані? Зараз перевіримо. Зіграємо в гру. Роздивіться зображення та поміркуйте, в якому із цих вчинків живе добро. Дружити чи битися? Ображати кота чи годувати? Читати книгу чи псувати? Грати в іграшки чи ламати? Топтати квіти чи поливати? Смітити чи прибирати? Годувати птахів чи ображати? Дякую, малята, що показали Петрику добрі вчинки. А чи знаєте ви ввічливі слова? Зараз перевіримо. Гра «Ввічливі слова». Що треба казати, коли ми прокидаємось? Доброго ранку! Коли приходимо до дитячого садочка? Добрий день! Коли потрібна допомога? Будь ласка. Коли вам допомогли? Дякую. Коли лягаєте спати? На добраніч. Малята, зараз зима. Погода стоїть холодна, морозяна. Холодно взимку і пташкам. Крім холода, їм дошкуляє і голод. Зробимо добре діло, нагодуємо їх. Пропоную намалювати зернятка та ягодки для наших пташок. Щоб краще працювали наші пальчики, зробимо гімнастику.
Якщо пальчики сумують, хочуть доброти вони. Наші пальці приласкаємо та добром своїм зігріємо. Потім до себе долоньки притулимо, з ними доброту розділимо. Хай обіймуться долоньки, наші любі голубоньки. Кожен пальчик треба взять та міцніше обіймать. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, на якому зображено годівничку з гілочкою від горобини, фарба жовтого та помаранчевого кольорів, серветка, бажано волога. Спочатку намалюємо ягідки горобини. Візьмемо фарбу помаранчевого кольору, вмокнули вказівний палець і малюємо ягідки. Від помаранчевої фарби вологою серветкою витираємо палець. Намалюємо зернятка. Вказівний пальчик вмокнули в жовту фарбу і малюємо зернятка в годівничці. Витираємо пальчик від жовтої фарби за допомогою вологої серветки. Ось які роботи у нас з вами вийшли. Малята, хлопчик Петрик нам дякує за те, що розповіли йому про добро та добрі справи. А тепер, малята, давайте підемо на вулицю та зробимо добре діло. Візьмемо із собою зернятка, насипемо в годівничку, нагодуємо пташок.